Паровозище, друзі, дивися, який паровоз. Ого! Круте! Круте, круте, круте!
Щось гарне, да?
Чи там коряшка, чи не можу понять. Чи коряшка, чи хер знає що. Понял, як по чомусь іде.
Під корягою. Ну, вместе з корягою, ти хочеш сказати.
Ну щось таке, блін. Щось непонятно.
Олег каже, щось у тебя.
Под коряжки, о, все. Сорвав я з містяка, з коряги. Ось о, підсак. Сейчас лучше на підсаку подработай. Сейчас я его... Я вже настроїв тобі і фрикціон. Так, ну це перша рибинка, ще перших суток. Друзі, ми тільки приїхали на водойм. Сейчас.
А, Андрій, далеко не заходь.
Та ні, нормально. І рибка непогана, хочу сказати.
Ось все, от Олег уже її почти підвів. Ну, дай їй. Коли вона нагуляється, тоді його і витягуй. Кум, а чого ти не кричиш? Олег, ти тільки його не упусти. Я тебе 100 грамм налью. <laughs> Олег шарит. <laughs> Це ми з тобою учні.
Бачу, дай де вечеря. Да я бачу.
А Олег уже сапоги зняв.
Вот гад, ну.
Нічого, ти в забродах, ти туди зайдеш.
Іди туди.
Іди туди.
Зараз він оттуда з очерета вийде. Він вийде з очерета.
Идет, идет, выходит.
Он виходить, вийде, вийде, вийде. Вийде зараз, друзі, дивіться. Дивіться. Травлю, вийшов з очерета.
Ага.
Я казав.
Ого, волна. Дивіться, дивіться, яка волна іде. Знову в очерет зайшов.
Ні, так він зараз вийде, вийде, вийде. Він в очерет не піде.
Четверочка где-то, пятерочка.
Він в очерет тихо. Андрюх, іди сюди трохи. Назад. Зараз його.
Андрюха, назад.
Його тут головне приподнять, бо це ще не все. Це ще не все.
Не спеши, Андрюха, не спеши. Не, опусти, пускай он привыкает к ней.
Його
Я не спешу, я
Опусти, пускай в воде буде.
саморично.
Ух, ух, ух,
Він якщо ляже на бочину, то тоді вже його тягни.
ух, Ух!
Олег бігає туди-сюди, туди-сюди.
Ух, дебелий. Хороший хлопчик, хочу сказати.
Десь пятерочка.
Та больше. Я тебе кажу больше. Бо п'ятерку я б уже витягнув. Просто так катушки маленькі, ну, це таке.
Не спіши.
Він воно праворуч. Під очеретом. Все, пішов від очерета. Та зараз його приподнять. Ти бачиш, його приподнять не можу.
Нагуляється.
Його приподнять. Главное його приподнять, понял?
Знову дощ пішов. О! Не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши.
Так? Главное приподнять, он хай хапає його, то херня.
Он сейчас хапне воздуха і все. О! Ой, там, <laughs> гля, зеркалка! О-хо-хо-хо-хо!
Оце да. Оце, друзі, я думаю, це десятка.
Оце...
Я напевне, ні.
Та ні. 6-7.
Зараз зважимо.
Сейчас зважимо.
Я думаю, це десятка. Це десятка.
Ого!
Це більше десятки.
Слышь?
Це більше десятки.
Кум, ты вообще охренел.
Це більше десятки. Бачите, я ж казав, знаєте, друзі, коли оце везе, коли ти тако перший раз приїжджаєш на риболовлю, це кіл 12.
Ой-ой-ой, мало.
Це кіл 12, друзі.
Ну, ми сейчас зважимо.
Кіл 12.
Бери, бери, бери.
Це кіл 12.
Гля, лисий, класний.
Каже, Андрюха, як ти казав в прошлый раз?
Та ну ти що 12?
Каже, я...
Кілограм 6.
Я піймав, їду додому.
Та ні, це більше десятки, я тебе кажу.
Ти серйозно?
Це більше десятки.
Ну надо узважувати.
Та він скользкий.
Слышиш? В прошлый раз він казав як?
Олег.
Ну все, хлопці, я їду додому.
Все, Андрюха, іди додому.
Я їду додому.
Їхати тобі треба далеко йти до машини, так що.
Та понесу, що на плечі і понесу.
Я їду додому.
Нехай успокоїться трошки.
Я їду додому. Блін, я їду додому.
Та нехай заспокоїться.
Хай трошки успокоїться.
Я їду додому.
Він не виморився.
Я їду. Оп. Я їду додому. Я їду додому.
О-хо-хо-хо-хо-хо.
Я їду додому. Так, ну що, друзі, цього гарного хлопчика треба зважити. Десятка должна бути точно. У мене мат 350 грам. Це як він сухий.
Сухий.
Да, як сухий 350 грам. Ну, я думаю, десятка должно быть больше десятки. Напевно, должна быть больше десятка, но сейчас главное, перевіримо. Опа!
Твій глаз алмаз.
11, 12.
11 90 900.
950.
Ну, короче, 11,9.
12.
Поснимай ближе.
11,9.
Уже 11,5, короче говоря.
11,5. 11 килограмм. 11 кило.
А ти кажеш, нема, нема. Ось, у Олега глаз алмаз.
Я сказал, что 11
Офигеть просто.
<laughs>
11 килограмм. Так, сейчас зробим еще фоточку. Зробим фотку. Я думаю, красавца такого надо обязательно сфоткать. И сейчас мы его выпустим, да, правильно, водой?
Випускаємо.
В садок, друзі, в садок.